Тут триста тисяч, все доста, щоб не сажати мого сина. Ну ви ж знаєте, як буде важко об'яснити моєму начальству, що я не зміг догнати Ріно Сандеро, який угнав ваш син. Тут іще сто тисяч гривень. Ні, ну вообще я був правий, Ріно Сандеро я не міг догнати, тому що Ріно Сандеро був турбірований, так що я не зміг. Всього хорошого. Синку, нащо ти у Вадіка взяв цю дурацьку машину? Ти вообще в своєму розумі вообще? Тат, я на тебе дуже сильно обідався і хотів піти із дому, або жити мені було ніде. Тому я вирішив маленько переночувати в машині Вадіка, щоб пічка працювала, щоб я там не замерз. А ти взагалі розумієш, що Рено Сандеро, якою ти утопив, на авторії стоїть триста тисяч! Мені прийшлося дати гроші батькам Вадіка. І в итоге ця маленька жалість пере- перейшла мені в мільйон сімсот. Ти розумієш, що мені такі гроші прийшлося наняти? І наскільки тобі наняли? На десять днів. І якщо не віддам, прийдеться віддавати квартиру. І от прям як ти і хотів. Будемо жити в машині. Я щось придумаю, тат, у нас все получиться. Та що ти зробиш? Своруєш опять? Мені срочно треба було придумати план, якось заробити мільйон сімсот. Це вже діло честі. Але казалося, це якось неможливо для п'ятнадцятирічного підлітка. І я вирішив загуглити в інтернеті, як правильно, ну, як правильно заробити гроші. І тут я придум... і тут я наткнувся на статтю, як правильно, як дуже заробити дуже много грошей. Треба на камеру щось взяти щось таке і щось таке дуже серйозне розбити. Це щось має бути таке щось трешове, дуже щось дорогое. Або мені вже нічого не обставалося, кроме утопленої Ріно Сандеро в озері. Точно! Мені прийшла геніальна ідея! Я, во- я знімлю відео, як я... Нам спочатку треба буде зня- зняти машину е, Ріно Сандеро із озера, а потім мені треба буде айфон, щоб я зняв замедлену зйомку, потім ми на відео знову опустимо цю машину в озеро, і відео точно набере мільйон сімсот. Я вспомнив, що у Вадіка є старший брат, який працює евакуаторщиком. Він був маленько чуть-чуть умственно відсталий і постійно путав то ліво, то право, но то нічого страшного. Та все дуже просто, ми просто вийнямо Ріно Сандеро із озера, потім знову мені треба буде айфон, щоб зняти замедлену зйомку, потім на відео ми її знову опустимо в озеро, і туди відео точно набере много мільйон грошей, е, то есть переглядів, і я зможу нарешті розплатитися з довгами. Бамбушкаре, ти вообще неандерталець чи що, нащо тобі це все? Я знімлю відео, як Ріно Сандеро падає з озера, щоб відео набрало дуже много переглядів, щоб пак мені прийшло, прийшло дуже много грошей, щоб нарешті розплатитися з цими конченими довгами. Добре, ну кіть щось, сімдесят відсотків прибилі будуть мої. Та добре, без проблем, як і скажеш. Тільки мені треба буде ще айфон, щоб зняти замедлену зйомку. У мого брата Вадіка є айфон, він тобі обов'язково дасть. Я сказав ні! Ти утопив тачку мого тата, тепер я буду весь день сидіти вдома.
Братан, я тебе умоляю, я просто знімлю відео, я просто знімлю відео, яке набере дуже много переглядів, і туди ми можемо, і туди е, відео забере дуже много переглядів, і я зможу отримати мільйон сімсот гривень. І туди можу ся спокійно розплатитися з довгами. Якщо з твоїм айфоном щось стане, то я обов'язково тобі ще один такий куплю. Ну добре, держи. Тільки чим мені тепер все зайняти і ще й без телефона? Ну, почитай. Почитати? Фу! Як на здивування, ми з старшим братом Вадіка дуже скоро виняли машину із озера. Гріша, тобі треба мал- машину повернути чуть-чуть лівіше. Ти поняв, де, де ліво, де право? Лівіше. Я що, по-твоєму, не розумів, де ліво, де право? Де без тебе розберуся, де ліво. Я отвернувся буквально на пару минут, як тут почув грохот машини. Та нахрена її так рано відпустив, та ми ж даже не договорилися. Я устав вже водитися з цю машину, думав, пора. Кстати, як вона там? <gasps> Я подивився вниз, круто, машина була прям в ліпешку, вообще не впізнати. Я, коротше, пішов, у мене ще много діл, все, давай, пока. Да зачекайте, куди ти так рано пішов? Е. Я, коротше, не за- не забив на нього дуже великий болт і скоро підбіжав до, до края. Я підбіжав до моста, круто, машина була похожа на якийсь залізний блінчик, це було дуже прикольно. Осталося тільки зняти монтаж. Я почав шукати телефон, як тут поняв, що машина упала правіє, прямо на айфон.